Час від часу стараюся знімати для вас відеоролики про корисні сайти, які потрібні інвесторам, про сайти, які час від часу теж особисто сам використовую. В сьогоднішньому відеоролику хотів би розібрати з вами платну частину до такого відомого сайту, я думаю, для вас теж, який називається investing.com і коштує порядка $250, якщо брати підписку на рік, якщо брати на два, то там получиться ще додаткова знижка. Подивимося, розберемо взагалі, понатискаємо різні кнопочки, подивимося, який там є взагалі функціонал і чи варто платити за доступ до даної частини. Знову ж таки, пам'ятайте, що по посиланню на даний сайт, яке буде внизу під даним відеороликом, якщо придбаєте доступ до даного сайту, то отримаєте ще додатково 15% знижки. Ну і знову ж таки, теж хочу сказати вам, що це не є жодною рекламою. Просто час від часу знімаю такі відеоролики. Ну а якщо є можливість, щоб ви ще додатково заплатили менше, ну то чому мені без вами таким не поділитися? Перед початком перегляду теж прошу підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій Telegram канал. Посилання на Telegram буде внизу під даним відеороликом. Отже, доступ до сайту investing.com. Так виглядає взагалі головна сторінка investing.com. Тут є, знову ж таки, це все безкоштовна інформація. Ця частина, маю на увазі сайту, є безкоштовною. Тут є різні новини по маркету, можете собі так само watchlist створити з певних компаній. Знову ж таки, тут є earning календар, тобто там бачите, коли компанії звітуються, яка виручка, який EPS в тої чи іншої компанії. Можемо подивитися, наприклад, там, які компанії будуть завтра звітуватися, чи на наступному тижні, чи взагалі вибрати якийсь окремий період. Крім того, маємо частковий доступ до даних по компанії, маю на увазі там фінанси, доходи за минулі квартали, як змінювалася вартість акцій, ну і багато-багато безкоштовної інформації. А тепер подивіться, тут в верхньому кутку є відкрите InvestingPro. Давайте подивимося, що це взагалі таке, і понатискаємо всі кнопочки. Знову ж таки, хочу вам сказати, що я вперше по факту буду так глибоко досліджувати даний сайт. Надіюся, що обзор його вийде не дуже довгим і ви його додивитеся і зрозумієте, чи варто, скажімо так, брати доступ до нього чи ні. Ну, так що давайте, я, можливо, багато чого не буду сам особисто знати, не знати, як там вибрати, налаштувати. Надіюся на ваше розуміння. Отже, давайте відкриваємо. Нагадаю, це платна версія сайту investing.com. Натискаємо і подивимося. Знову ж таки, тут бачимо, відкривається. Давайте натисну InvestingPro. Отже, це головна сторінка. Що ми тут можемо побачити? По-перше, бачу watchlist, тобто ми можемо собі створити, так, воно підтягує вже з мобільної версії Якщо у вас є мобільна версія, тобто ви зареєструвалися в investing.com, ну то логічно маєте додаток, можливо, скажімо так. Ну і якщо створите собі якийсь watchlist там, ну то він автоматично, я так зрозумів, буде відображатися тут чи ETF, чи якісь інші компанії. Можете побачити, в мене тут є перелік певних польських компаній, за якими я там колись слідкував. Ну і знову ж таки там є різні там мій watchlist, чи там бачите ETF. Ну і бачимо, знову ж таки, воно підтягує, я так зрозумів. Крім того, так, можемо побачити так, компанія, ціна, таргет. Тут таргет, я так зрозумів, ми можемо самі встановити. Тобто, якщо ми хочемо придбати компанію, допустимо, Adobe по там $300, то я так розумію, можна тут натиснути. Ага, можемо побачити, тут взагалі навіть нам рахує. І можемо самі встановити ціну. Я так розумію, прийде якесь повідомлення, якщо ціна дійде до даної нашої потрібної. Крім того, тут можемо побачити за допомогою, я так зрозумів, сайту даного рахується потенціал зростання, ну, або падіння, тобто справедлива вартість, тобто fair value. Можна побачити, що там, наприклад, Adobe перепроданий і потенційно може зрости на 30%. Тут в відсотках, знову ж таки, капіталізація. А якщо ми натиснемо окремо на компанію, що нам тут відкриє? Знову ж таки, тут дуже багато даних. Так, дані всі на англійській мові. Загалом, хто кому потрібно, скажімо так, є повністю нормальний доступ на російській мові. На жаль, української мови, ну, немає, ну, так склалося. Ну, але за допомогою Google перекладача, натиснувши праву кнопку мишки, за допомогою даного сайту, з самого Google, скажімо так, можемо перевести сайт. Знову ж таки, воно, можливо, не до кінця нам добре буде перекладати, там деякі, скажімо так, слова, ну, але я думаю, в основному можемо зрозуміти. Але якщо інвестуєте, то раджу вам вчити англійську мову. Ну і не знаю, в принципі, на чому вам краще показувати. Давайте, можливо, на українській мові. Воно, можливо, не так красиво, але все-таки. Отже, можемо побачити ціна, зміна за останній торговий день, наскільки зросла, за 52 тижні, де ціна була. Так, на премаркеті можна побачити падіння на 2%. Знову ж таки, профіль компанії, це, так розумію, чим компанія займається. Тут бачимо, не хоче мені добре перекласти, цю частину сайту не хоче перекласти, тобто на англійській мові, тобто чим компанія займається. Внизу можемо побачити так, керівництво агресивно викуповує акції, вражаючий валовий прибуток, відомий гравець в індустрії програмного забезпечення. А якщо натиснемо, наприклад, тут, то так, можемо побачити, наприклад, скільки в середньому компанія викуповує власних акцій, я так розумію, в річному обчисленні. Ну і це досить таки багато, бо можемо побачити, наприклад, в середньому і де знаходиться Adobe, тобто десь по факту 7% йде на байбеки, що є, ну, досить таки вражаюче і добре. Вражаючий валовий прибуток, натискаємо тут, можемо побачити так, виручка, профіт, EBITDA, Net Income. Можемо побачити одразу порівняння з іншими такого плану типу компаній. Тренд, тобто чи маржа падає, чи вона зростає. Ну, в принципі, круто все відображено. Крім того, так, торгівля з низьким співвідношенням ціни до доходу, що для мене, наприклад, теж є дуже важливо особисто, ну, бо варто купувати, скажімо так, коли компанія, ну, дешева, ніж просто перекуплена і дорога, і просто потенційно, навіть не зменшуючи свою виручку, через зменшення мультиплікатора може просто вартість акції впасти. Ну і що можемо тут побачити? PEG, income, знову ж таки, історичний тренд, PEG. Надіюся, що ви знаєте, це, власне, коефіцієнт, який показує ціна до доходу даної компанії, яка ділиться на темп зростання даного EPS. Ну і чим даний показник менший, тим краще. Так, цю частину ми побачили. Відомий гравець в індустрії програмного забезпечення. Що тут є? Тут можемо побачити по секторах. Ну, історичний тренд. Чесно, мені це не зрозуміло. Ну, так як я вам казав, що не судіть мене строго. Історія ціни там за один місяць, за 3 місяці, за 3 місяці мінус 19%, за 5 років плюс 2%. Історичний максимум тут бачимо $688 19 листопада 2021 року. Так, значення дивідендна дохідність, тобто її немає, співвідношення ціни до доходу, дохід, чистий прибуток, ринкова капіталізація, однолітки, це, певно, схожі компанії, я так розумію. Ну і багато тут новин. Це дана частина. Тут з правого боку маємо Fair Value, догори upside, потенційно акції можуть зрости, де акції торгуються, аналітики даного сайту, де прогнозують, яка ціна, хороша продуктивність, фінансове здоров'я, 10-річний. Так, тому я так розумію, ми можемо подивитися тупо всі дані, всіх моделі, так? Ага, воно нас перекидає взагалі на цю частину, я так розумію, сайту. Тут дуже багато цифр. Давайте назад повернемося, подивимося ще, що тут є. Історичні фінанси, тобто можна побачити фінанси компанії, хоча це, я так розумію, часткова коротка інформація, тобто менше років, але якщо натиснемо повні фінанси, так, то воно нам покаже фінанси за скільки років, тут 10 років, так, максимум, щоправда, 10 років тут є доступних. Ну, в принципі, як то прогортати? Так, то можемо побачити всі там доходи, всі цифри, ну, бо, знову ж таки, це компанія публічна, тому доступ до такого типу інформації мусить бути. 10 років, 2018, 19, 20, 15. А, ну так, 2025 рік, тому вже від 2015-го можемо побачити. Так, зростання було, зростання рік до року в відсотках, що, в принципі, круто це показано. А ну подивимося, чи є тут так само зростання EPS. Основний EPS.
Так, і основний EPS є, EBITDA, дохід, відношення в відсотках немає, збільшення в відсотках немає, можливо є, але потрібно десь тут зайти. І ще що тут є в даній частині. Так, я думаю, що відео буде довге, бо тут дуже багато різних частин. Так, тобто ми зрозуміли, що на тій частині на головній сторінці є коротка така інформація. Крім того, можемо тут подивитися так: новини суто по компанії, дивіденди. Це, я так розумію, якби була історія дивідендів, якби компанія платила дивіденди, то ми б могли тут побачити заробіток. Так, заробіток, тобто earning, коли компанія буде публікувати інформацію, тобто коли публікувала остатньо, результат, що був більший, кращий. Тут як чи аналітики збільшують прогнозований дохід в майбутнє, чи зменшують, так розумію. Реакція цін на акції після прибутку, тобто чи акція зростає після квартального звіту, чи падає. І можемо побачити, що в останніх квартальних звітах після звіту акції тільки падали. Тут на 7,5, 13, 12. Ну і взагалом дуже часто є так, що акції все-таки падають. Якщо б обрав компанію Google, то би було навпаки, що акції зростають. Прогнози проти аналізу реальних прибутків. Тут можемо побачити, чи перевиконували свої прогнози, чи ні. Що то прогнози доходу та прибутку на акцію аналітиків forecast, тобто прогнозоване, я так розумію. Тут можемо побачити середнє, висока, середнє, ага. Тобто можемо побачити і кількість аналітиків, тобто скільки людей зробили якийсь аналіз. Маємо 25, 26, 27 рік. Ну і, в принципі, непогано, 10-12% в середньому кожного року. Так, це, звісно, не 20-30, але все-таки. Я не роблю аналіз тої чи іншої компанії, я просто показую, що до якої інформації дає доступ, коли купимо доступ платний. Так, крім того, бачимо тут моделі. Знову ж таки, я буквально недавно показував вам, що створив такий спеціальний та простий, дуже простий калькулятор, який оцінює справедливу вартість компанії, скільки акція може коштувати в залежності від ціни до доходу і показника EPS там за 5-10 років. Тут знову ж таки тут є різні вже, скажімо так, включені калькулятори, які не тільки по ціні до доходу розраховують вартість компаній, ну але й можемо побачити по грошових потоках, по EBITDA, по виручці, можемо так 5-10 років навіть, знову ж таки, давайте 10 років, або давайте там коефіцієнт ціни до доходу, варіант шаблону. Порівняння натискаємо. І що тут нам показує? Так, потрібно, звісно, знову ж таки зрозуміти, як це тут працює справедлива вартість $492.
Так, середнє значення, множник, догори. Ну, потрібно, чесно кажучи, розбиратися з тими калькуляторами, щоб зрозуміти, як це все працює, бо тут набагато складніший калькулятор, ніж в тій таблиці, яку я створив, буквально ну, дуже швидко. Ну, але, в принципі, надіюся, ви зрозуміли. І такі самі можемо переглядати по дисконтованому доході. Так, дохід 25-28 листопада, зростання. Це, я так розумію, не листопада, а певний рік. Там EBITDA як зростала, ну, не кожного дня. Ну і справедлива вартість, ціна акції де зараз. Крім того, знову ж таки, фінанси за останні 10 років, порівняння, тобто можемо подивитися, порівняти до якоїсь іншої схожої компанії. Дуже багато цифр, потрібно в тому всьому розбиратися. Я зараз аналізувати повністю все не буду, бо відео буде хіба 2 години йти. Думаю, нікому не буде цікаво. Крім того, так, здоров'я, це ми можемо подивитися так, показник тенденції EPS, чи зростання, так розумію, чи падає, розбавлений кумулятивний приріст. Тут знову ж таки історія до кожного подається. Кому цікаво, то я думаю, що буде круто. Зростання доходу, історія. Ага, то мені показано просто графічно в якихось цифрах. Ну і багато-багато чогось для мене поки що незрозумілого. Діаграма. Що це діаграма? Ціна акцій проти 50-ї 200-денної ESMA, тобто де зараз вартість акцій, чи акції в тренді спадковому чи ростовому, дохід і прибуток, revenue, profit, наскільки зростав за останній період часу, то можемо побачити 5, 10 років. Ну, круто, ну, бо, наприклад, видно одразу, чи тільки доходи зростають, чи так само зростає чистий дохід, чи навпаки, бо це теж дуже є важливим. Історія прогнозів, тобто чи аналітики зменшують прогнозоване зростання, чи ні, борги, чи є борг більший, який в відсотках, ну і багато-багато чого іншого. Тобто все про фінанси по факту. Можемо тут собі обрати ще валюту, можемо додати до watchlist, можемо видрукувати деяку інформацію, можливо, комусь потрібно. Давайте подивимося ще, крім того, що тут є. Знову ж таки, тут є списки спостереження, це те, що я вам показував, це ті компанії, які ви додали, ну, чи там я додав в свій портфель, тут є риз, а я це все вам показував. Крім того, так, тут є ідеї. Так, що знову ж таки, засновник LED Уоррен Баффет. Ага, тобто ми можемо побачити і подивитися, заглянути в портфелі відомих інвесторів. Їх є тут дуже багато. Можемо подивитися за останній час, за 3 останні роки, наскільки зріс портфель того чи іншого. Можемо побачити, наприклад, Уоррена Баффета зріс тільки на 29%. LED, засновник LED, не знаю, як це, ну, перекладає погано, мусите зрозуміти, 88, Білл Гейтс 41, Рей Даліо 62% за останні 3 роки. Давайте натиснемо на нього. І що тут буде? Я так розумію, буде просто відображений портфель Рей Даліо, звітний період, тобто коли, бо кожна багата родина мусить звітуватися, що купила, що продала, там кожного кварталу. Можна подивитися порівняння до індексу S&P 500, чи виграє, чи програє за останні 5 років, за весь час. Тут можемо побачити, в якого від 2005 року верхній розподіл. І знову ж таки, там, я так розумію, по секторах. Ну і можна побачити в відсотках, скільки заінвестовано. Там індекс S&P 500 22%, iShares, знову ж таки, ще один індекс на S&P 500. Ще можемо побачити ETF, тобто велика частина портфеля Рея Даліо знаходиться в індексі S&P 500, крім того Alphabet, Nvidia, Meta, Vistra, компанія Microsoft, AMD і інші. Тут можемо побачити, знову ж таки, відношення відсоткове, відстеження документів, це ці всі звіти вже тут зібрані, думаю, можливо, для когось цікаво. Резюме холдингу, так, що тут знову ж таки відсоток повернення, де кодекс, на якій біржі торгується, щоб ми навіть могли знати, наприклад, потенційно купити. Перегляд ринку, ефективність. Ну, тут багато-багато, потрібно розбиратися довше. Ну, але, я думаю, круто подивитися, що там є різні так само спеціальні для цього сайти, так, деякі є безкоштовні, можливо, не дають такої точної інформації, а можливо і дають, хто його знає. Ну, але все-таки, наприклад, то столиця Луксора, але переклало 31 компанія, оборот який, тобто скільки оцінювався даний портфель і які компанії є. Наприклад, тут є компанії дуже невідомі, Intap. Каспій, з того, що я знаю, це казахстанський банк, там взагалі якийсь цілий холдинг, ну і інші компанії. Так, в принципі, це теж відповідь на питання, звідки я беру ідеї, як я шукаю компанії, можливо, для когось там взагалі невідомі. Я просто там дивлюся в портфелі відомих інвесторів, що вони купують. Якщо їх багато людей купує, наприклад, якусь компанію, ну, то я беру її і розглядаю вже сам особисто. Ну, так що так. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що тут за ідеї. Тут можна вибрати собі там мінімум, скільки за останній місяць портфель зріс, впав тих людей, щоб нам підібрало. Ну, думаю, ви зрозуміли. Крім того, тут є, я вже знаю, що це є крута версія даного сайту, це ProPicks. Є дуже багато сайтів, які надають доступ, так само платний, до підбірки з аналітиками даного сайту компаній, які кажуть, коли купувати, коли продавати ту чи іншу компанію. Ну і в кінцевому результаті вони роблять порівняння з індексом S&P 500. Що це означає, наприклад, Наскільки там індекс S&P 500 зростає і наскільки зростає там їхня підбірка. Наприклад, технологічні титани я вибрав, і можемо подивитися, які зараз компанії знаходяться тут. Тут є Adobe, Ansys, Apple, Autodesk, Intuit, Microsoft, Otex, Roper, Fortinet, Zscaler, Workday, NF, це не Enphase, це якась інша компанія. Ну і можемо тут подивитися, я так розумію, давайте глянемо, що тут є. Переглянути технологічні гіганти. Можемо подивитися компанії. Так, тут нам показано додано, тобто видалено, тобто показує, коли ту чи іншу компанію, я так розумію, цей. Тобто зараз в тих технологічних компаніях знаходиться раз, два, три, ну, з 10 компаній різних. Ну, але були, бачимо, і інші компанії, там і EPAM навіть, але видалено, тобто з даного переліку. Якщо слідкувати, то потенційно теж можна заробляти досить таки небагато. Це, знову ж таки, не є жодною рекомендацією. Хтось може повторювати, заробити на тому непогано, а хтось може повторити і в кінці кінців втратити. Ну, але все-таки, якщо ви взагалі не маєте досвіду, то вже краще хоча б за якимись професіоналами, скажімо так, повторити. Хоча це не є жодною рекомендацією. Портфель. Тут можемо подивитися маржа, знову ж таки, дуже багато різних даних по компанії. Маржа, тобто ті компанії, які зараз знаходяться, так розумію. Проекції, прогноз зростання, прогнози біди, прогноз по продукту, повернення, глянемо. Ну і тут знову ж таки ще є ті компанії. Давайте подивимося, що крім того, наприклад, технологічні. Тут є перемагайте індекс S&P 500, загальний прибуток за 12 років 1000%. Ну, взагалі непогано. Тут є порівняння з кожним роком, чи вигравав даний портфель, чи програвав. Ну і які компанії додано, а які там видалено. Можемо побачити, що тут є зараз декілька компаній: IDEXX, Boston Scientific, CVS, Stryker, Becton Dickinson, Thermo Fisher, Bristol Myers, ну а інші компанії, які вже видалено. Так, тут є реальні стратегії, максимально тут. Як максимально використати ProPicks? Крок 1. Виберіть свою стратегію. Крок 2. Використовуйте його для створення ідей. Зосередьтеся на нових акціях щомісяця, провести поглиблений аналіз, огляд основ. Крок 3. Торгівля на основі AI. Виберіть акції, які відповідають вашим уподобанням, і додайте їх до свого портфеля.
Один на один і перевіряйте наявність щомісячних оновлень, щоб відповідати їх ефективності, тобто повторювати за ними повністю. Ну, можливо, для когось цікаво, можливо, колись напишіть мені в коментарях, що цікаво зняти більш детально про даний ProPicks. Постараюся зняти такий відеоролик. Крім того, тут ще є якісь там лідери фондової біржі Мексики. Тут майже найкраще від Баффета. Це що, портфель Баффета чи що? Давайте глянемо. American Express, Occidental. Ну, по факту, майже там три компанії з портфеля Уоррена Баффета. От такі одні з найбільших по факту їх додано. Тому вони якось там обганяють чи не обганяють. Індекс S&P 500, це вже треба дивитися. Так, крім того, тут є скрінер. Скрінер є теж в дуже багатьох сайтах. Можливо, я так розумію, тут є просто більше різних цифр. Це типу як на сайті finviz.com, де ви можете вписувати, як шукати ту чи іншу компанію, там, тобто вписувати тут капіталізацію компанії, збільшення там EPS і багато там дивіденди і тому подібне. Ну і по такому скрінеру вже вираховувати, знаходити компанії, додавати їх до свого watch-ліста і вже потім їх потенційно там купити, наприклад, Louis Vuitton, Moet Hennessy, можемо знову ж таки перейти і потенційно роздивитися. Ну і багато. Ну, але це звичайний скрінер, я так розумію. Ну, різні стратегії, але це звичайний скрінер. Крім того, тут є провідник даних Data Explorer. Це що означає? Дивідендна дохідність. Давайте натиснемо. Ага, це, я так розумію, для початківців маю на увазі, як вираховується дивідендна дохідність і що це таке. Тобто це пояснення для початківців, скажімо так, я так розумію, так? Оцінка, давайте, оцінка, дивіденди, ризик, профіль. Давайте таке EBITDA, натиснемо EBITDA, дохід до сплати відсотків, податків, амортизації, скоригований на певні одноразові статті. Тут є пояснення, показник EBITDA Apple у вересні 2020 року досяг свого п'ятирічного мінімуму. Показник, це одразу приклад, різниця в податках. Тобто, я так розумію, це звичайне пояснення дуже там потрібних, скажімо так, даних. Я думаю, що ця інформація подається частково в платних курсах, за які ви платите дуже великі гроші. Ну а тут можете теж на прикладі подивитися. Наприклад, так, CAGR доходу за 5 років, тобто про сукупний річний темп зростання доходу прогнозований. Як його обчислювати, що тут дивитися, порівняння. Ну, крута, крута частинка даного сайту. Я думаю, багатьом початківцям буде тут дуже подивитися. Так, це популярні дані, а знову ж таки, крім того, тут є ETF, наприклад, фонд географії, що таке ETN, фонд зворотній, фокус, клас активів фонду, категорії фонду, бренд фонду. Наприклад, давайте фонд географії. Що це означає? Географія, на яку орієнтований фонд, Так. Ну, тут є різні питання. Ну, потрібно розібратися знову ж таки, але я думаю, що ви вже зрозуміли, що це за частина сайту. Крім того, тут є діаграми. Так, це середнє переміщення за останні 200 днів, дивіденди на акцію. Та ми можемо собі так підібрати, я так розумію. Тут нам щось буде показувати. Не знаю, давайте дивіденда на акцію. Ну і що мені знаходить, не знаходить. Пошук немає показників. Давайте впишемо компанію Apple. І що мені покаже? Покаже дивіденди на акцію. Що тут є, що тут є, що тут є? Ну, потрібно, не знаю, тут дивідендна дохідність. Це ми собі додаємо total, там revenue. EBITDA. Ага, це графік за останній час. Тобто ми можемо собі в діаграмі вибрати різні дані, тобто вартість акцій, дивідендна дохідність і тому подібне. І нам буде показувати прям так наглядно, скажімо так. Ну, в принципі, можливо, до когось теж цікаво. Shares, о, це, наприклад, цікаво. Shares outstanding, кількість акцій в обороті. Де вони зараз тут будуть відображатися? Це жовта лінія, де вона є? Ну, так, вони майже однакового кольору. Я так розумію, так, це сама нижня лінія буде показуватися 21. Так, ну, зменшення кількості. Ну так, нам не до кінця зрозуміло, бо якщо бачимо, я зараз повиключаю всі графіки, а лишу лише кількість акцій в обороті, тут буде більше ліпше видно, я так розумію. Це кількість акцій квартал в квартал, з року в рік, наскільки, наприклад, зменшується. Подивіться, буквально ж там в 2015 році було 23 мільйони акцій, там мільярди акцій, а зараз 15. Тобто яку частину акцій компанія викупила. З того, що я навіть знаю, там більше 1 трильйона доларів пішло на байбеки. Теж завдяки тому і акції зростають. Ну, потенційно теж хороша частина сайту. Збережені роботи, це, я так розумію, там певні налаштування можна собі зберігати. Ну і остання частина — це Warren AI, це чат, дуже схожий до чат GPT, але в плані інвестицій. Тобто ви йому задаєте різні питання, пов'язані з інвестиціями, а він вам відповідає, створює різні діаграми, таблички, відповідає, які там є ETF, чому акції впали, якісь там після звіту, чи просто так, що сталося. Ну і багато-багато чого потрібного, скажімо так, в плані інвестицій, що пов'язано з компаніями, з виручкою і тому подібне. Я вже задавав йому декілька питань і, в принципі, ну, непогані такі відповіді. Надіюся, вам відеоролик сподобався, надіюся, ви ще його додивилися до кінця. Знову ж таки, якщо хочете використовувати і купити собі доступ до даної частини платної, ну то, будь ласка, зробіть це по посиланню. По-перше, ви отримуєте знижку, ну і я якийсь маленький бонус теж отримую. Всім дякую, удачі в інвестиціях, па-па.